Я тобі розповім про вчора, проведу тебе крізь тепер. Нас розпнуть на хрестах без бою, наче ми позабули любов, наче нам зачинили двері до Бога. А насправді ми просто втомились. Кожен день прокидатись від болю, кожен день одягати бронік, кожен день натискати гачок. Ми не скорені і не підвладні. Ми спиною до спини стоїм, ми обрали свою свободу. Ти мій прапор і мій побратим. Ти маяк та натхнення. Що далі? Ти упевненість в завтрашнім дні. Ти стоїш за дитячі сни, за батьків, за жінок і за мене. Ти втомився, але стоїш. І якщо я залишу крила, я віддам їх тобі одному, бо я знаю, яка то сила, що тримає тебе на землі.